І запрошені. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум у нас є, присутні 5 членів комісії. Одна з них дистанційно. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Вам всім був розданий проєкт порядку денного засідання постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. В кого будуть зміни, доповнення до даного порядку денного? Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти в цілому? Порядок денний, дякую, всі одноголосно. Порядок денний передбачає розгляд трьох питань. Перше питання про керівника Берестечківського психоневрологічного інтернату. Доповідає Інна Сабін, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради.
У зв'язку з закінченням 25 квітня 2024 року терміну дії контракту з директором Берестечківського психоневрологічного інтернату Клембою Віталієм Богдановичем виникло два питання. Одне з них стосується звільнення Клемби Віталія Богдановича з посади директора Берестечківського психоневрологічного інтернату в зв'язку з закінченням терміну дії контракту. І друге питання до призначення в установленому законом порядку директора інтернату чи прийняття іншого розпорядчого документу. Пропонуємо призначити Клембу Віталія Богдановича тимчасово виконуючим обов'язки директора Берестечківського психоневрологічного інтернату.
У кого будуть запитання до Клемби Віталія Богдановича? Прошу.
Маю презентацію, якщо то можна затримати.
Ну, недавно всі ми пам'ятаємо, був звіт Віталія Богдановича. Можливо, ми перейдемо просто без презентації, у кого будуть якісь питання, обговорення до даного питання. Прошу. Це чого? Давайте. Є якісь
Ні, ну я маю на увазі, закінчується контракт, можливо, є що сказати, що було добре зроблено, на вашу думку, а що ще варто було зробити?
Да, да.
Давайте я 5 хвилин це подивитися. Ну, сказати, знаєте, сказати одне, а тут ще побачити це. Дім, включи на секундочку. Це я довго не затримую, я дуже швидко це.
Про діяльність Берестечківського інтернату за період <clears throat> 21-24 року, шановні депутати, я займу 7 хвилин, але веду курс справи, що нам вдалося зробити. Слідуючий, будь ласка. Берестечківський психологічний інтернат надає соціальну послугу, догляд стаціонарний. За період 21-23 років її отримали 237 наших мешканців. З них 33 у нас внутрішньо переселені особи, які прибули в 2022 році. Ми самостійно їх привезли в свій час, не своїм автобусом в ОТГ позичили, самі їх привезли з Львівського вокзалу. Тоді була така ситуація складна, тому без всяких там, як то кажуть, треба було оперативно евакуаційним поїздом їх поселити в інтернатну установу. Усім тимчасово переміщеним була надана допомога з реєстрації статусу внутрішньо переміщеної особи та отримання відповідної довідки, що була можливість. Ми залучили виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН у розмірі 2220 гривень протягом 3 місяців для 25 осіб із статусом внутрішньо переселених осіб. Саме цікаво той момент, що Берестечківська ОТГ не мала цієї програми ООН, то ми звернулися в Горохівську, я є депутатом Горохівської міської ради із міським головою Горохівської міської ради. Нам все-таки наші підопічні з Берестечківської ОТГ вдалося в ту програму включити, але вже через Горохівську ОТГ. Тому така ситуація. Всім тимчасово переміщеним здійснили призначення допомоги на проживання від держави в розмірі 3 тисячі гривень на місяць для сімох осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень для однієї особи пенсійного віку із статусом ВПО. Тобто ми роботу проводимо для наших внутрішньо переселених осіб, які прибули, на жаль, без документів, в повному складі документів. Дуже багато роботи проводилося робити, документи відправляли поштою, самим виготовляти, карточки пенсійні. Будь ласка, далі. Також надається правова допомога нашим підопічним про співпрацю меморандум підписаний з Луцьким місцевим центром надання безоплатної вторинної правової допомоги. Відбулася зустріч з начальником цієї допомоги. Всі наші підопічні мають можливість на стенді з правової допомоги, які містять інформацію про контакти, дані державних та громадських організацій, щодо повноважень яких належить здійснення захисту прав людини. Тобто підопічні можуть, дуже багато у нас є недієздатних, частково дієздатні, вони можуть звернутися все-таки про поновлення правову допомогу, про поновлення своєї дієздатності. Ну, багато різних питань. Також питання особистого характеру, майно, рухоме, нерухоме. Ну, підопічні звертаються, ми, як то кажуть, нам дуже добре, що ми маємо таку співпрацю з правовою допомогою. Будь ласка, далі.
Особлива увага приділяється збереженню здоров'я наших мешканців установи. У нас укладений договір з Берестечківською міською лікарнею безкоштовно на щорічний медичний огляд наших підопічних. Також провакциновано 98% четвертої дози вакцини проти ковіду. Придбано непромокаючі медичні наматрасники. Це якраз нам допомогла в цьому питанні Ірина Іванівна Горавська, коли приїжджали до нас, ми казали, що у нас десь підказала, да. Ми сказали, що у нас немає дезкамери, і от такі питання. Але, каже, в сучасному зараз європейському світі ніхто не користується тими дезкамерами, є наматрасники. Тому ми почали закуповувати наматрасники. Це дійсно така слушна була пропозиція. Кожні 2 роки підопічні забезпечуються ортопедичним взуттям згідно індивідуальної програми реабілітації. Тобто безкоштовно держава наших підопічних – це зимове і літнє взуття ортопедичне, безкоштовно по програмі ми працюємо для наших підопічних, і вони забезпечуються всім цим взуттям. Будь ласка, Діма, далі. Це якраз ви бачите <clears throat> наш корпус номер 1, утеплення фасаду корпусу номер 1, нанесення декоративного покриття. Ви бачите зліва, в якому стані був корпус у 2021 році, в якому стані зараз він є. Це завдяки вам, шановні депутати обласної ради, нам виділено було кошти на перекриття даху. Дах протікав у 2021 році, був в такому стані, просідали балки, потолки. Нам вдалося зробити цей корпус, поміняти дах, поміняти стелю, балки, а також зробити утеплення фасаду. І отакий зараз вигляд має з бруківкою, з зеленим насадженням, з території від'їжджати в Берестечко автостанції, а також пандусами далі. А це якраз, шановні депутати, ми бачимо укриття облаштовані згідно вимог до облаштування бомбосховищ та укриттів. Оце все ті укриття знаходяться в нашому інтернатній установі. Ми не залучали ніяких коштів, бо зараз великі кошти потрібні, щоб збудувати укриття. У нас є підвальні приміщення, ми їх всіх повичищали, вони були закидані, в общем, Бог зна, що там творилося, але і власними силами, як ви бачите, ми їх зробили, і ці всі укриття відповідають сучасним вимогам. Тобто вони забезпечені засобами пожежогасіння, вентиляцією, запасним евакуаційним виходом, проточною водою, біотуалетами, місцями для сидіння та лежання, іншими засобами для перебування у них людей не менше як 48 годин поспіль. Це якраз, якщо будете в свій час приїдете до нас, ви подивитеся, які в нас і запасні виходи, і все остальне. Це якраз говорить про те, що, ну, можна і самому все в своїх установах, не треба казати, що нам треба давайте будувати, починати будувати великі кошти. Треба зекономити кошти і зробити з власними силами. Наші працівники зробили оці всі, як бачите, укриття. Давайте підемо далі.
Також нам надано благодійні генератори потужністю 150 кВт. Це шведський центр допомоги нам надав зимою цієї зими. Він має потужність 150 кВт і вистачає для забезпечення роботи пральні та їдальні позмінно. Ми поставили якраз в тій локації, де зліва в нас їдальня, справа прачечна, і позмінно ми вже можемо на випадок форс-мажорних обставин, ми можемо користуватися генератором, який буде забезпечувати безперебійну роботу нашої їдальні чотирьохразового харчування, а також прачечної. Будь ласка, далі слідуючий. Це менший генератор, він знаходиться в котельні, також на випадок форс-мажорних обставин на 25 кВт. Теж благодійно нам наданий цей.
Ті вже обставини були чи не були? Почали були.
Ну, на початку війни взагалі світла тоді не було, але в нас не було генераторів, нам приходилося вночі виходити в перші ночі, світло у нас до другої години ночі було світло.
Тобто ще випробувань їх не було, так?
Ні, ми їх, як то кажуть, ввели в експлуатацію і ми їх випробовували, але ще ними, як то кажуть, так, щоб вже форс-мажорні обставини ще не було. Будь ласка, далі. Це в зоні локації їдальні облаштована кухня на тверде паливо. Ще один рівень страхування на випадок відключення електроенергії та закінчення дизпалива. Дивіться, показав час, що тоді, от якраз як ви питаєте, Антон Миколаївич, як відключили світло, зразу пропало дизпаливо на заправках, не було. Тобто, не то, що думаєте, як вже є генератор, то ми вже забезпечені. Зразу пропадає дизпаливо або піднімається ціна і все остальне. І ми побудували теж в локації ті самі, оце такі з цих сендвіч-панелів, таку прибудову. В тій прибудові, будь ласка, слідуюче. В тій прибудові, бачите, ми змурували дві печі на 150 літрів і туди вмістили казани на 150 літрів кожен. Тобто, на випадок того, якщо не буде світла, якщо не буде газу, якщо не буде дизпалива, ми маємо кожен 150 кВт, на 150 літрів кожен казан, ви бачите, ми маємо можливість забезпечити наших підопічних безперервним харчуванням чотирьохразовим, тобто на дрова, і інтернатна установа буде працювати в штатному режимі. Тобто і тут ми так вже тепер застрахувалися.
Віталій Богданович, я дуже вибачаюсь, але давайте без таких,
Так?
Без
ну, без
Все, далі.
коментарів.
коментарів.
Це якраз, бачите, прокладену мережу трубопроводів каналізаційної системи. Нам також з обласного бюджету в інтернатній установі каналізаційна система повністю зруйнована. Вона вже 25 років витікають нечистоти в річ.
Ми це пам'ятаємо, ми були у вас на комісії.
Далі це, бачите, голова.
Вдалося вже вам залучити.
Так.
Далі дивіться, у нас тут є рекреаційна зона.
Ось я
Було у нас все тут захаращено, зараз рекреаційна зона нова, це для наших підопічних, де насадження і так далі. Тут вони відпочивають, тут альтанки, це можна далі.
Це все було зроблено. Також ми дбаємо про і релігійні потреби наших підопічних. До нас приїжджав владика, бачите, Вінницький Барський, який був на Берестечку, на Козацькій могила. В день перед тим він приїхав в нашу інтернатну установу. Він вручає нашим підопічним шоколадки Рошена, та, бо з Вінниці і іконки.
Так, давайте далі.
Далі. І тут хочу сказати, зупинитися на каплиці. Цей приїзд, як він був, він започаткував і освятив, шановні депутати, і він якраз освятив місце для побудови каплиці в інтернатній установі.
Звіт не затвердимо.
Оце, бачите, ця рекреаційна зона. І це місце було освячено, як його по приїзду було. І саме
Дякую, патріарху.
владика Вінницький Барський започаткував і дав нам на початок будівлі 20 тисяч гривень від своєї єпархії, а вже працівники нашої інтернатної установи благодійно долучилися до цієї і самостійно ми поставили цю основу. Це спортивний майданчик з поліуретановим покриттям нашій установі, де проходять різні заходи, може далі побистріше. Це вони, ну, тобто мають де це, йдемо далі. Йдемо далі, спішимо, це проходить. А це хочу зупинитися майданчик і місце зустрічі незвичайних гостей. Це керівник благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець, який є добрим другом нашої установи, привіз нам оцього зі Швеції шеф-повара, який в нашій інтернатній установі, звати його Йохан, який в нашій інтернатній установі всіх частував бургерами і кока-колою. Слідуючи, будь ласка. Це якраз ми це все робили. Всі наші підопічні мали можливість скуштувати благодійно бургери. Можна далі. І такий був гарний захід. Тобто, ну, працюємо, бургер виглядав красивий, надто смакував кока-колою, можна далі. Це станом на сьогодні тривають роботи із збільшення кількості локацій, тому що, бачите, у нас, можна далі. Бачите, у нас була каналізаційна система проложена вже зараз, і вся територія зруйнована, бо тому що проводилися роботи, порита. Зараз ми от починаємо вже зараз, як виглядає, вкладаємо тактильні плити перед входом в наші самі, теж власними силами. Давайте далі.
Але пандуси, я вибачаюсь, не відповідають у вас ніяким нормам.
Пандуси. А що?
Ну, ви вже маєте сертифікат інклюзії?
Ну, ми їх зараз тільки встановлюємо це ще.
Ну, бо там має бути певний кут. Я просто хочу вам підказати.
Ага, все візьмемо.
І вам не дадуть сертифікати без сертифікату.
А де то їх брати, ті сертифікати?
А є фірми, які обстежують заклад на інклюзивність і видають сертифікат інклюзивності.
Все почув. Оце наша зараз, от ми якраз в цей час створюємо, бачите, от там, де стоїть грузова машина, це все немає в нас покриття, бо все порито. Зараз ми починаємо власними силами, знову ж таки прокладаємо бруківки, робимо газони, можна далі. Ну і зрозуміло, їздимо в інші інтернатні установи, наші підопічні.
Також організовуються паломницькі поїздки наших, можна далі, Діма. Це наші внутрішні переселення, ми їх возимо в різні місця нашої Волинської області, тому що на майбутнє, я думаю, якщо дасть Бог буде все добре, вони вернуться в свої інтернатні установи або додому, будуть мати слідучі, будуть мати можливість розказати все-таки про нашу Волинську область, про нашу історію, про наші древні такі традиції. Ну, тому що вони у нас з Криворізького району Дніпропетровської області, тобто вони дуже мало приділяють уваги такій, будемо говорити, релігійній темі. Ну, але ми його це зараз якраз вони в нас вже є, да, далі. І вони вже, як то кажуть, вже знають, що таке традиції українські. Також, да, в цьому році, я хочу сказати, також на інтернатній основі вдалося залучити за весь період 20 чи скільки років, чи, ну, не було поновлення техніки. В цьому році, в 23-му, нам вдалося купити новий трактор Донфен, який допомагає нам в цьому господарстві на городництві. Маємо 28 гектарів землі. Також нам обласна рада передала цей газон ГАЗ-53 самосвал, який був переданий з ліцею, він був не потрібен. Ми його відремонтували, бачите, дуже допомагає нам в цьому господарстві наших підопічних. Також хочу сказати, розвивається в нас підсобне господарство. В 21-му році налічувалось 38 голів свиней у нас в інтернатній установі.
А в цьому році?
В 23-му році 220 голів.
А в 24-му?
Тобто ми розвинули, і вже інтернатна установа не купляє м'яса, не виходить на тендер, ми забезпечуємо повністю дві.
Народжуваність зменшується.
Так.
Тобто ми таким чином зекономили навантаження на бюджет, тобто не купляємо ні м'яса, ні молока. А раніше, до 21-го року, все куплялося, все було на обласному бюджеті. Будь ласка, далі.
Обслуговування за рахунок штатного розпису.
У нас в штатному розписі є підсобне господарство, на якому працюють там працівники і за підсобного господарства. Ну, Червоний Хрест нам дало, за благодійної допомоги. За період з травня 21 по травень 22 було залучено благодійної допомоги на суму 1 297 гривень, 20, 1 297 гривень і в 21-му, 22-му і в 23-му 4 мільйони гривень. В тому числі допомога Червоного Хреста нам 2 мільйони 27 500. За 4 місяці 24-го на суму 620 тисяч вже в цьому році залучили ми благодійної в різних формах. Це і салітра, це і різні види продуктів харчування, це і одежа, це і устаткування, це саме і ті і ж генератори. Можна далі. Також ви бачите, інтернатна установа також має місце на Берестечківській міській раді кладовище. Оце так виглядає наше зараз кладовище, де наші підопічні поховані. І це ми власними силами, оці всі надгробні пам'ятники з 21 по 24 рік, власними силами з підопічними ми їх виготовили. Раніше їх не було ніяких, чесно вам скажу. Ну так, щось так було. А тепер ми зробили за цей період 80 таких пам'ятників. Отак зараз виглядає наше кладовище.
Будь ласка, і це ще не закінчено. Ну і багато тут можна побачити листів наших внутрішніх переселенців, які хочуть залишитися в нашій інтернатній основі. Чому вони пишуть, і коли я питаю, чому, вони кажуть, ну як буде період, то скажуть, то тоді місця не буде. Тут дехто каже наперед. Це говорить про те, що їм подобається в нашій інтернатній основі, їм подобається на Волині проживати. В общем, працюємо для цього, для забезпечення нормальних умов.
Дякую, да. Дякую, Віталій Богданович.
Дякую, що послухали.
У кого будуть питання, будь ласка.
Можна питання?
Ага.
Віталій Богданович, скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте на даній посаді і яка у вас освіта?
Дивіться, освіта в мене дві освіти. Одна історія соціально-політичні дисципліни Лесі Українки, друга освіта юридична, теж Лесі Українки. Працюю я на тій посаді, працював юристом, починав у 2013 році, 2 роки був заступником у Горохівському психологічному інтернаті, потім був в Берестечківському, 5 років заступником директора. Тобто в двох інтернатах я працював, а в загальний вже стаж в мене в соціальній сфері вже певно, що 12 років, якщо в соціальній сфері.
Дякую, на кого ще є питання?
Дякую.
Хто за те, щоб інформацію начальнику відділу, ну, заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради Інни Савін взяти до відома. Друге. Рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду звільнити Клембу Віталія Богдановича з посади директора Берестечківського психоневрологічного інтернату у зв'язку із закінченням терміну дії контракту. І друге, до призначення керівника Берестечківського психоневрологічного інтернату в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документа покласти виконання обов'язків директора Берестечківського психоневрологічного інтернату на Клембу Віталія Богдановича з 26 квітня 2024 року. Хто за те, щоб даний проект рішення взяти за основу? Прошу голосувати. У кого будуть зміни, доповнення до проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? Дякую.
Зверху, там, коли закінчиться.
Переходимо до другого пункту порядку денного. Про тарифи на платні послуги, що надаватимуться комунальним підприємством Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради. Просимо керівника закладу пояснити, чому ми змінюємо ці тарифи, чим це викликано, чи це додаткові тарифи. Будь ласка.
Останній раз затверджувалися тарифи на платні послуги у 2022 році. Ну, звісно річ, що з того часу виросла і зарплата, і мінімальна заробітна плата, і комунальні послуги, а також і зменшилася частка виплати обласної ради за комунальні послуги. Тому ми звернулися з проханням підвищити
Присядьте, присядьте, не вставайте.
Тарифи. Але більше за все, все-таки це обумовлено тим, що ми хочемо підписати пакет з Національною службою здоров'я по зубопротезуванню. Не всі види зубних протезів ми робили до того. Тепер ми закуповуємо обладнання, матеріали, вчимо спеціалістів і ну, тарифи Національної служби здоров'я невисокі, і, можливо, нам прийдеться заробляти гроші таким чином на платних послугах. Тим більш, що не все передбачено Національною службою здоров'я. Наприклад, лікування передпротезне не оплачується, а тарифи, верніше, пакет Національної служби здоров'я оплачує тільки ургентну допомогу. Тому, можливо, прийдеться готувати пацієнтів до протезування платно.
А спеціалісти?
Спеціалісти є, у нас була потужна лабораторія навпаки, вона зубопротезна, навпаки, ми її зменшували з часом в зв'язку з певними обставинами, так як стоматологія практично зараз не фінансується, крім ургентних випадків. І ми маємо по тому пакету всього-навсього 135 тисяч на рік. Тобто це дуже мало і якраз передпротезна ортопедична допомога включена в пакет, а лікувальна робота ні, то може бути по-всякому. Ну і навіть якщо ми не підемо по пакетах тих платних, вже вкладаємо гроші, то хочемо собі якісь забезпечити тили.
Дякуємо. Дякуємо. Єдине, що в мене є тут питання, я переглянула ці тарифи, що тут є у вас включені тарифи на послуги, які є не доказові з погляду доказової медицини. Чи це не буде, якщо в лікувальному закладі вони будуть надаватися ті всі ванни, які зараз.
Є лікувальна, якщо в нас є ванни, якщо людина хоче одержати ту ванну, то чого хай платить гроші і одержить ту ванну, хоч вона доказова чи не доказова.
Я не знаю, як правильно, чесно. То хай платить.
Але я хочу вам сказати, що наші платні послуги дуже маленька складова в нашому загальному бюджеті. Через те, що більша половина наших пацієнтів, от ми маємо 176 пацієнтів, ну, лікарня розрахована, а десь порядку 110 це є військові. Безумовно, вони забезпечуються абсолютно всім безкоштовно. Решта – це наші ветерани, які також є неплатоспроможними. Тому платні послуги – це виключно там сусіди якісь просяться на якісь масаж.
Я вас розумію, як ніхто, як керівник, якого теж є такий центр, де є ванни, і я, ну, ми їх даємо безкоштовно, я навіть не знаю чому. Ніде не показую.
Ванна дорога, то ж скільки вода, а потім обробка.
Да, бо це вода, це тепла вода, да.
І,
Тому я суто із тих міркувань задала це питання, думаю, далі відношення до цих громад.
ну, включили, може хтось купить.
Добре. Хто за те, щоб затвердити, які пройшли вже обговорення на рівні управління охорони здоров'я, все проаналізовано, і тут тарифи дуже низькі. Прошу підтримати і затвердити, ну, погодити ці платні послуги. Одноголосно. Всім дякую. Є у нас трошки зміни, коригування, да, да, будь ласка.
Так, коригування. Дозволите? Технічна правка. В проєкті рішення, який вам пропонувався, було зазначено в підпункті 2 пункту 2 по Віталію Богдановичу Клембі покласти виконання обов'язків, а пропонується призначити тимчасово виконувача обов'язків. То прошу за цю правку проголосувати.
Проголосувати. Хто за цю правку, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. У кого будуть якісь питання по третьому пункту різне? Може, хтось хоче ще щось розглянути, якісь питання. Все, засідання комісії закінчено. Всім щиро дякую. До зустрічі.